Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу задати таке- таке запитання своїм підписникам. Хто тримає нутрій, ну або тримав раніше і продавав їх? Підскажіть, будь ласка, чи хтось сталкувався з такою проблемою, як блокування об'яв на е, платформі O L X? Буквально, ну, вже місяць я не можу розміщувати об'яви стосовно продажу нутрій на O L X, тому що як O L X блокує нутрій по причині, що ці тварини занесені в к- в червону книгу. Але так як я, ну, в інтернеті подивився, то ні в якій червоній книгі нутрії не були і немає. По крайній мірі, в червоній, в червоній книгі України нутрій там не, не було і немає. Я переглядав, але їх там немає. Нутрії і голуби також, ну, відклоняють, е, ну, як модератори, того, що вони типу занесені в червону книгу. Але це не так. Хто сталкувався з такою ситуацією? Об'яви стосовно продажу нутрій написати ніяк. Тобто все, що зв'язане з нутріями, нутрячки, нутрята, нутрії, повністю всі об'яви, всі удаляються і відклоняються навіть без відновлення. Тобто деякі об'яви, що можна редагувати і відновити, а от конкретно оці, що стосовно нутрій, голубів, з якого перепугу стали нутрії в червоній книзі і голуби, обичні домашні голуби стали в червоній книзі, не знаю. І зараз виходить так, що ні нутрій, може, хтось сталкувався з такою проблемою. Ось в мене в правому углу екрану ви бачите, ну, об'яви, які відклонились, відклонили, ну, навіть без відно-, ну, без права на відновлення, щоб їх можна було відновити. Їх просто відклонили, тому що цих тварин продавати не можна, вони занесені в червону книгу. Скільки вже продаю нутрій, вже не один рік продаю, вже близько п'ятнадцяти років продаю їх. І ніколи такого не було. Буквально ось місяць я не можу ніяк виставити об'яви з нутріями. Тільки пишу слово нутрії, все в мене вже відклоняється і виставити я їх не можу. Просто пишу, об-, ну, просто описую цих тваринок, то в принципі викладається, але ж тут друга сторона питання, що люди, які пишуть нутрії, які шукають нутрії, вони ці-, ну, вони мої, моєї об'яви знайти не зможуть, того що в мене не указується нутрії, в мене нема слова нутрії.
Загалом, якщо зайти в, в обяви, допустим, рубрика е, «Сільське господарство» чи як там, то тільки там можна знайти. А так, якщо писати нутрії, то моєї обяви не знайде, того що в мене не указується слово нутрії. Як тільки я указую слово нутрій, в мене воно видаляється. Чому так, не знаю. Може, хтось сталкувався з такою причиною. Напишіть коментарі. Буду вдячний вам, як ви це запитання вирішили. Ну от як виставити нутрії на продаж. Не забувайте підписуватися на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів!